Так, отцы, сапог, конечно, в бою надежнее, поэтому спеваем тихо, играем тихо, чтобы, грубо говоря, пока наша сигаретка дотлеет, в блиндаже шума не было. Вот так вот. Акапелла под ксилофончик. Фу, пам'яті моїх бабуся і дідусі, які перемогли тих уродів в сорок п'ятому, а ми маємо перемогти цих. Починаємо. Ті сльози у твоїх очах мені були, мов мед солодкий, мій тільник тхнув нахабно водкою, наш запах мені приходив в снах. Тоді вперше і назавжди я прокричав під стук вагонів: кохана, не лякайся зброї, вона із нами назавжди, кохана, не лякайся зброї, бо ми із нею назавжди. Так як за три роки життя було у нас сумне вінчання, я відступав, людей втрачав я, в собі тримаючи наказ, я вірив попри всю біду, співавши знов, я ще не знав про другу дочку, співав, кохана, день на мою ночку, і я до тебе си верну, кохана, день нам ще чи ночку, і я до тебе си верну. З тих пір в молитві і посту я рахував дні, коли верну, і як креслив я хрести упевні, просто у Сталіна на лбу, коли за ці календарі мені, мене поклали до могили, я прошепотів: вернися, мила, я доповзу, але дійду, вернися, люба моя мила, я доповзу, але дійду, і злившись, змивши кров'ю всі гріхи, народу партія єдина, я знав, народиш мені сина, аби наступним розповів непереможні козаки. Все наше витримають спини, кохані діти України. З тобою ми, мамо, навіки, кохані діти України. З тобою ми, мамо, навіки, кохані, любі і дружини. Тепер ми з вами навіки.
Ну все, гасимо світик в бліндажику, докурюємо, можна ще сто грам накотити, але тим, хто лягає спати. І все. До перемоги. Недовго вже лишилося, хлопці. Обіймаю. Щасти.